Всім привіт! Хто ще не знайомий з нашим автосалоном VoltPark, раджу завітати до нас. Ми знаходимося на Павла Усенка. До речі, а хто ще не знайомий з Toyota BZ4, поїхали з нами. Падайте на борт. Ну що, коли вже всі сіли в салончик, поїхали. Ну а поки будемо їхати, я вам буду розповідати за це чудове авто. Значить так, Toyota BZ4, маємо гарну комплектацію, топчик на моноприводі. От, ну і зрозуміло, все як в кращих традиціях Toyota, це гармонія. Гармонія батарей, гармонія двигуна. І нашого чудового оператора, який намагається рівненько нас знімати. То що ж, хочеться розповісти за те, що автівочка дійсно варта уваги. А варта вона уваги за те, що батарейка на 66,7 кВт, загалом 150 кВт сам робочий об'єм двигуна. Ну і зрозуміло, що також це 204 конячки під капотом. Так ось, коли приїхали, почнемо детальненько. Все гармонійно. Ну, от, на перший погляд, кажеться, все так незвичайно, але по факту, коли ти сідаєш в автівочку, все інтуїтивно зразу стає зрозумілим, де кожна кнопочка, кожен рычажок, все на своїх місцях. Хочеться зауважити саме на тому, що дійсно все інформативно. О, це вам і дошка приборів, це також зрозуміло, що мультимедійник. От. І абсолютно всі налаштування знаходяться на зручних місцях. Начнемо саме з того, що ракурс буде зовсім інший. Виходимо. І так, Toyota. Футуристичний дизайн, де зразу видно, що люди всі постарались і зробили таку чарівну автівочку. Фари. Фари ліплять так, що вночі їдеш як днем. По факту маємо дуже багато систем. А це парктронічки спереду, ззаді, також камери 360, які допоможуть навіть дитині парканутись без всяких питань. От, ну і зрозуміло, що це гарний, чудовий салончик такий, також сучасний. Неперевершено здоровенний багажник для всіх поціновувачів возити чогось багато. Також це робиться без питань. Виглядає це саме таким чином. О, гарний шкіряний салончик. О, це на перфорації. Також, що хотілося б зауважити, давайте пройдемо за мною, покажу вам Такі фішечки сучасні. Це мова йде про те, що от, є тканинний такий оздоблювач, який виглядає просто по-сучасному красиво. Це також дійсно гарна комбінація. От, і ми маємо перфоріровану шкіру, як я і раніше казав, електроприводи водія і пасажира, підігрівчики, як керма, так і самих сидінь, і багато чого іншого. От, і також, друзі, хотілося б зауважити на тому, що в Toyota є такі приємні фішечки, як автопаркування. Тому навіть для тих, хто не дуже вміє їздити і тільки вийшов з автошколи, така фішечка буде в нагоді. І так, як це працює, ми зараз це з задоволенням вам покажемо. Ось так от відбувається автопаркування, і це є круто. Ось. Ну, от вона дає декілька режимів паркування. От, ну, зараз вона зазначає, що тут немає де паркуватись, тому від'їдемо трохи назад. Для того, щоб в неї була це змога зробити. От, і ось вона дає вам ось таку варіацію, де ви натискаєте «Рухатись вперед», автівка визначає, куди їй треба рухатись, і даєте підтвердження старт. Авто починає кермувати. Ось вона датчиками відпрацьовує, що стоїть перед нею. Ось вона така, типу, зупиняється, просить, щоб ви натиснули педаль тормозу, для того, щоб вона далі. І ось так кермо вона раз провертає. І ось ми приїхали. Все дуже легенько і просто. З Тойотою все просто. Що хочеться зазначити, що дійсно круто відпрацьовують камери. Камери в HD луплять, картинка сочна, зразу, ну, чітко все зрозуміло, куди як автівка рухається. І ось такий варіант. Ти коли включаєш після того, як там здавав назад, ще чітко прорисовка автівки, що взагалі датчики відпрацьовують, що взагалі відбувається вколо автівки. Ну, як на мене, то заслуговує поваги. Toyota молодці. Хочеться зазначити за те, що у Тойоточки ще і запас ходу мощніший 615 км, що надасть власнику проїхати. І це також дуже круто. Тому всіх чекаємо в нашому салоні VoltPark. До зустрічі!